І так, всім привіт. Хочу засняти, придбали ось такий комплект спостереження П Т З камери. Получається модель П К чотири H D дев'ятсот чотирнадцять. Це PoE комплект. Коробка, я так розумію, що це так із завода приходить. Без всяких цих маркувань, без нічого. Ось такий комплект і ось так воно. Ну, на пошті ми розпаковували, звісно, дивились. Інструкція. Наклейки якісь, напевно, що ведеться спостереження. Реєстратор. Тоже щось тут. Що саме за реєстратор? Наклейки нема на коробці. Ось там знаходиться так реєстратор і блок живлення. Так, блок живлення. Кабель такий живлення, як на, на комп'ютер. Мишка. Ну, якась така навіть візуально, наче навіть не дуже погана. Не сильно, принаймні, фігово. Ось такий блок живлення. п'ятдесят два вольти, один і вісім ампери. двадцять третій рік, перший місяць, вроді випуск. Так, це що тут йшло, розпакував сам реєстратор. Так, треба його перевірити, як він працює. Що там всередині, як зроблено. Ну, ось такий, типа Hiseeu якийсь там. Ой, ой, є реєстратор на вісім цих. На вісім камер.
Модель H п'ять N V R P вісім. A P P X M I Pro. Це, я так розумію, програма, яка стоїть. Ну, ось таке. Ну, треба розбирати, ставити туди цей ес ес ді-шку. І заодно тоді подивлюся. Ну, тут такі щось надписи. Не очень. Подивимося, що там всередині. Так, тут є в комплекті ось така коробка. Тут ка-, кабелі двадцятиметрові, зразу вже заготовлені, з цими надіті. Є ось такий кабель до інтернету, напевно. Ще ось така штука. Не знаю для, навіщо. Щоб довший кабель зробити чи що. Конектори є. H D M I кабель, не знаю якої довжини. Ну і отаке. Так. Так, і самі камери. Ну, камери такі. Не знаю, коробка взагалі без всяких обоз-, обознавательних знаків. Так, тут ніяких цих нема маркерів, як куди закручувати, закручувати як. Ні, наклейок з отворами. Ну, мабуть, їх тут і не потрібно, так як оці кришечка знімається, де отвори. Ось вона трохи люфтить. Ось така камера. Тут є динамік. чотири, чотири мегапікселі POE, модель H D дев'ятсот чотирнадцять P. Одне, що мене тут трошки не сподобалося, що оці резинка, вона дуже легесенько відтопирюється, не знаю, прийдеться чимось, не знаю, проклеїти, напевно. Ну, взагалі, щось якось воно навіть наче як саме відпадає. Не знаю. Надіюся, вони вологозахисні, начебто на дворі мають бути.
Тут нічого не сказано, внутрішні вони чи зовнішні. Треба роздивитися. Ну, в принципі, якщо це є резинка, то, мабуть, зовнішні. Але щось вона дуже якось легко. Так, і тут таких чотири, чотири камери таких. Ну, ось щас піду я візьму цю викрутку і розберу цього самого реєстратора і спробую підключати. Так, коротше, розібрав я. Подивитися, тут дві платки. Ось цей реєстратор, така малесенька-малесенька платка. Не знаю, маркування, мабуть, з тої, з тої сторони. Ну, тут нічого немає. Ну, це оцей пої. Саме плата пої. І ось такий поставили ес ес ді-шник. Та й в комплекті йдуть гвинтики, а вони підходять тільки на ейч ді ді. На ес ді ді не підходять. Ось таке. Так, ну що ж, до якогось монітора спробувати, мабуть, підключитися. Не знаю. У мене, мабуть, кабеля не підходять до цього. Треба якось телевізора тягнути. Ось така платка. Одна і інша. Так, ну я такі тільки гвинтики знайшов. Інших, мабуть, немає. <laughs> Так, ладно. Ось так показав я вам, що там всередині. ес ді ді на один терабайт. Прикрутив ось так на два гвинтика. Із цих корпусних ось тут були гвинтики. Я їх, я ними притягнув, не знаю. Ну, поки все, тоді може покажу, як воно вже підключиться. Що по посте-, відео по спостереженню. Підключив я його через ейч ді ем ай на телевізор, він передає звук. І підключення було просто, вставив, підключив камеру, живлення не потрібне, так як це пої, але є нюанси. Це якість картинки самих камер. Вони десь, на мою думку, десь зо два мегапікселі максимум. <clears throat> І ніяких чотири там немає. Мишка, наче байдужої такої якості.
Ну, ось такий тут менюшка. Меню все дуже, в принципі, не дуже так і важке. Ну, знаєте, треба дивитися із запису, так як тут є це, що пише якість, і та, що виводиться на екран, я так розумію. Пише тисяча вісімдесят, я поставив одну камеру, а вивод де один. Які це точки, не зрозуміло. Так, це одна камера така, а друга в чотири пікселя, типу, пише. Я виставлю, може, відео, яка якість чотири пікселі із запису і два пікселі. Мені здається, що тут, мабуть, оцю, що на вулицю, запишу два пікселі, запишу і виставлю порівняння. Нічого не міняється, в принципі. Так. Ну, тут можна ось якісь налаштування по камерах робити, не знаю, як тут що. Так, хтось поїхав по вулиці. Так, тривога. Тут тест лиця. Ну тут наче два мегапікселі качество, але що налаштування смарт є на перетин лінії або на область. А на чоловіка, мабуть, нема, на гуманоїда, на определення. Або я не розібрався. Ну, обнаруження людей є, але воно, я так розумію, це не людей, а самого лиця. Бо квадратики такі не бігають, не слідить за людиною. Так як є, показують, що прям квадратиком виділяє чоловіка. Ну, ось такі кілобайти йдуть. Що саме цікаве, що перша камера це Full ейч ді, а, а оце чотири мегапікселі знімає. І чомусь Full ейч ді більше якість лучше йде, кілобайтів більше йде. <clears throat> Ну так от. Так що чотирма пікселями тут не... Кому потрібна картинка, да, воно поворотне. О, ще на рахунок звуку. Звук теж передається хрипами якимись. Ну, я не знаю. Його буде, буде чутно вже на відео, на записі. Може, найду там десь щось записує.
Тоже хрипає. Ну, ось так воно. Так, мабуть, і на записові відео. Якимись ривками воно, блін. Не знаю. Тому такий комплект я не рекомендую купувати. Якість камер галімова взагалі. Не знаю, чи реєстратор. Я ще дивився цей Hiseeu, це, чи як воно там правильно називається фірма, то там упаковки геть зовсім раніше не, не такі були. Можливо, це якась підробка на цю фірму. Не знаю. Ну ось таке. Коротше, наче все. Я сказав, підключення просте. А от якість картинки, я не знаю, ще з самого реєстратора зніму. Виріжу відео. Це робиться ось таку. Заходите в воспроизведення і тут запускаєте ножниці. Початок і кінець. І тоді виставляєте, виставляєте, що там вам потрібно. Ну, ось таке. Ну, коротше, така штука. Ночі мені здалося, що якість трохи ліпша, ніж у мене на камерах. Але теж, як хтось йде, то тільки тінь, а не чітко видно.